Ситуація стабільно напружена, як і фактично всі останні 8 місяців, які ворог намагається взяти Бахмут, і всі чудово розуміють і бачать, що в нього нічого не виходить. Так, він підійшов дуже близько, дуже близько підійшов до траси. Бої точаться там дуже активні. Трошки була змінена, помічено змінену тактику в його діях. А саме це вперше було за нашу історію війни, коли ворог протяжністю лінії фронту десь порядка 7 кілометрів одночасно робив штурмові дії, і між військовослужбовцями ворога дистанція була 20-30 метрів. Відбувалося це все за підтримки важкої артилерії, далекобійної артилерії. І сам штурм тривав десь приблизно активна фаза годину, і ще години півтори-дві, а по деяких місцях і до 3 годин доходило відхід безпосередньо військ, адже жодна позиція під час цих саме штурмів не була здана українськими військами. Так що вважаю, що це була маленька перемога наша.
Ну і також писали про те, що ворог зараз застосовує стару козацьку тактику, тому що саме запорозькі козаки, ну, ще в 17 столітті вдавалися до нічних боїв, чим дуже дивували, до речі, турків, яким вони дали прочуханки під Хотином разом з поляками в 1621 році. Я от про що хотів би запитати, ось ці нічні атаки ворога, наскільки вони небезпечні і чи є все необхідне із технічних засобів для того, щоб виявляти такі подібні атаки і намагання штурмів та проривів і вчасно давати відсіч? Зірвався у нас зв'язок із... А, є, ми чуємо. Пане Андрію, ми вас чуємо, але не бачимо. Якщо можете говорити, будь ласка.
Так. О, з'явилось ніби.
Угу.
Таких штурмів було два. Перший такий штурм вони проводили в день. Це було якраз на День пам'яті Героїв Крут. Це було о 3-й годині. Другий штурм вони провели позавчора вночі, і тривав він, початок підготовки їх операції була з 12 години, і повністю все закінчилось десь четверта на півп'яту. Ефективність, що першого, що другого разу для них не було жодної. Єдине, що було ефективним для нас, це величезні втрати з їх боку.
А скажіть, будь ласка, за вашою оцінкою, є розуміння то вас, у командування вашого батальйону, є розуміння мети, яку ворог перед собою ставить? Чи дійсно він увійшов в такий клінч з українськими військами, власне, витрачаючи свої величезні людські запаси, людські ресурси, яких він абсолютно не цінує, він таким чином змушує і українську сторону максимально втрачати або загиблими, або пораненими, або травмованими також особовий склад. Тим паче ми прекрасно розуміємо, що під Бахмутом сьогодні зібрані, ну, можливо, не найбільш боєздатні частини, але точно ті частини, які показали себе в боях на різних напрямках під час цієї війни. Будь ласка.
Направду вони зосередили максимально свої війська на Бахмутському напрямку лише для того, щоб показати хоч будь-який результат. Сам Бахмут стратегічно для них абсолютно нічого не значить, тим паче, що ворог зруйнував вже місто до такої степені, що я взагалі не розумію, як в їх розумінні виглядає визвольна операція, яку вони називають, яку вони проводять, якщо вщент знищується місто. Стратегічно для війни саме місто Бахмут великого значення немає. Воно має значення велике для нас, для українців, адже це є наше місто, і ми за нього боремося. Будемо боротися до останнього.
Угу. Була інформація також, що нібито ворог перекидає певні частини. Я знову ж таки, я не знаю, який є рівень доступу до дій ворога на його позиціях, або там друга лінія в них є, чи третя лінія, чи як там вони розташовуються, ну, в української сторони, але, можливо, вам відомо більше. Про те, що нібито ворог перекидає частину сил з-під Бахмута в напрямку Кремінної. Ну, бо про цей напрямок Кремінна-Сватове кажуть як про один з найймовірніших напрямків цього масованого наступу з боку росіян, які вони планують там, ну, очевидно, до 24 лютого, ну, так кажуть, знову ж таки. Тому чи не помічено був рух техніки ворожої, чи ворог має все ж таки можливість відходити непомітним для наших засобів спостереження?
Ну, наш підрозділ «Батальйон Свобода» стоїть безпосередньо під Бахмутом, тому чи було спостереження в напрямку Кремінної, я сказати напевно не можу. Я можу сказати точно, що перегрупування було у нас, адже спочатку ми майже весь час мали справу з ЧВК «Вагнер», а останні тижні два назад, може три, це вже регулярні війська російської армії. І вагнерівці залучаються лише на оці штурми, що я розповідав раніше. Техніка присутня на всіх напрямках абсолютно. І знаю точно, що максимум її зараз зосереджено Це виключно на Бахмутському напрямку.
Угу. Вчора писали знову ж таки про те, що ворог максимально наблизився до цієї траси, населений пункт чи Новоіванівка, я можу зараз помилитися, по-моєму, так називається цей населений пункт. І знову ж таки, ось ці наблизився, відійшов або відкинули, це якими силами наближається?
Так.
Щоб люди мали розуміння, що це, умовно кажучи, не прийшла дивізія стала, а це якісь такі наближення точкові чи не точкові. Наскільки це загрозливо і наскільки це впливає сьогодні на, знову ж таки, на логістику, дуже важливу для Бахмута саме з Костянтинівки?
Логістика, направду, погіршилась, адже ворог в деяких місцях знаходиться в 3 кілометрах від траси, що дозволяє йому прострілювати її вогневими засобами. І задля безпеки особового складу використовуються інші дороги, підходи, під'їзди до Бахмута. На дорогу він не вийшов, дорогу він не контролює фізично. Єдине, що я ж повторюсь, це те, що він може її вже прострілювати. Тому наразі максимально зменшили пересування цією трасою. В районі населеного пункту Іванівське ведуться бої, це переважно піхота, але вона діє за підтримки і танків, і артилерії, керованих снарядів, ну і, звісно, важких кулеметів, ті, що знаходяться поблизу позицій.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось цієї зброї, яку зараз нам готуються надати наші партнери, мова йде про танки, про далекобійні снаряди GDLB, там S, якось не так довго називається, які б'ють на 150 кілометрів. Що було б зараз критично важливим саме для Бахмута, аби переломити ситуацію і все ж таки якось з цього клінча спробувати вийти і, як то кажуть, на відході завдати ворогу удару?
З самого початку війни, ще як з того часу, як ми попали в Рубіжне, ми усвідомили, що за наявності підтримки важкої артилерії крупного калібру ми не тільки зможемо давати гарну відсіч ворогу, а й проводити контрнаступальні дії. В нас мотивація в рази більша, ніж в них. Ми стоїмо на своїй землі, ми боремось за свої рідні землі, і батальйон «Свобода», так як націоналістичний батальйон, бореться за нашу країну, і єдиною його є це відкинути ворога як мінімум на кордони 2014 року. А взагалі ідеальна схема долучитися до того, щоб розвалити Російську імперію. І безпосередньо важке озброєння нам дозволить це зробити. На сьогоднішній день те озброєння, яке в нас є, нам дозволяє стримувати ворога. І цим підтвердженням є те, що восьмий місяць вони бадаються за Бахмут, і жодних результатів ми не бачимо. Єдиний результат – це є в них Соледар, і Як для другої армії світу, як вони себе позиціонують, це дуже смішний результат.